Вітанечко, друзі, нарешті прийшов той день, коли здійснилася моя така невеличка мрія. Я купив собі отаку ось камеру. Жав я на неї грошей, відкладав постійно цей момент, але все ж таки нарешті прийшов цей день. Зараз буде така міні-розпаковка. Камера називається Osmo Pocket три D J I. Професійна блогерська камера. Дивився я на неї дуже давно вже. Точно півроку вже на неї, за неї мрію. Вже не можу дочекатися цього моменту, як я її візьму в руки. Така коробочка. Це чохол. І зараз основне. Ви зараз не бачите, але я, я настільки щасливий, що капець. А ось і сама камера. Дивіться. Просто так тримаєш її в руках. Ха-ха-ха. Клас. Так, зараз подивимося, що тут ще є. Угу. Додаткова батарея. Це такий модний мікрофон D J I. Штатив. Надо думати. Може, ага, кабель. І пушок, насадка на мікрофон. Ще якась штучка. В общем, і такий ось класний чехол, з яким можна так по-модному ходити. Так, запускаємо камеру. Капець, я вже не можу дождатися. Отут дисплей. Тут дисплей. Розкриваємо. Це такий момент. А-а-а.
Воно
Капець. Це. Яке воно гарне. А ну, включиться.
Розряжено по-любому.
Ні, включається, включається. О! Дивіться, як воно працює. Бачите? Дивіться, яка стабілізація. Оце крутяк, оце я понімаю. Вау. А ну дивись.
Ти крутіше карася.
Дивіться, диви, диви, як я її ось трясу,
Вона
а воно на мене дивиться. Бачите? Диви. О, клас!
Ось отак вона робиться. Це така зйомка вертикальна, а ще тут є горизонтальна. Раз. Опа, горизонтальна зйомка. Ну да, ось. Так, отак в чохол вставив і ходиш. Я тримаю ось рівно, да? Я починаю тримати ось боком, а воно все одно знімає рівно, бачите? В чому фішка? І де яка стабілізація? Друзі, привітайте мене. Моє блогерство виходить на новий рівень. Всім дякую за підтримку. Дивіться мої наступні відео, вони обов'язково вже будуть зняті на цю чудову камеру.